Всім привіт! Сьогодні я буду виживати в на лодці. О, я, в мене тут є вже маленький плот з прапором України. І ну я вже припасся з ресурсами. Я вип'ю зелья ночного бачення. Ну і начну поки будувати дім. Е, Начну з того, що е, збільшу територію. О, дивіться, там є е, ну, якась постройка. І я піду до неї. Піду я до неї. Тільки щита візьму. І я поплив. Давай знімай мене. Денис, що ти там робиш? Ну і я поплив. Ну, я поплив туди. А після того, як я, ну, вже піду. Ну, за- облутаю цю штуку, я, ну, буду робити дом. А поки я не бачу цю штуку. А, я її переплив.
Це ловушка. Угу. Туди не вийде полетіти. Поплисти. Попробую. М. Ну, а я пішов. А я, напевно, піду. Лучше не буду туди йти. Та й е, буду робити. О, там речі валяються. Так вони не так далеко, я все-таки піду.
І ще я теж приєднаюсь.
Денис, що там? І зараз до сюди приєднається мій друг. Ну, теж блогер.
Ну і ми вже будемо разом.
Всім привіт! Сьогодні я приєднався до одного блогера, щоб його затролити. Ось сундук тут. Візьму пару ресурсів.
Е.
Оце він так багато собі набрав.
Е.
Ех, мене нема.
Я тут залутав. Е. Давай закінчуй відео.
Ех, отака історія получилась. Як неуклюжий Ярик хотів залутати данж.
Я ліваю. Всім пока.
Пока.